Прийшло натхнення, і я вважаю, що є потреба записати відео про те, що таке репутація, тому що є у багатьох нерозуміння ще з самого дитинства часто, що хороша людина – це не завжди означає, що про цю людину говорять тільки хороше, да? Тобто у неї там ідеальна репутація. Тому що коли ти хороша людина і ти прагнеш хорошого, кращого для інших людей, ти прагнеш зробити ту діяльність, яку ти робиш, навіть просто роботу, яку ти робиш, не обов'язково це має бути бізнес. Просто ти ходиш на роботу, робиш якісь дії, певні задачі виконуєш, да, і ти хочеш їх робити добре, ти прагнеш їх робити добре, ти щиро хочеш, щоб вони виходили у тебе як найкращим чином, якнайшвидше, але є різні обставини, є іноді непередбачувані казусні обставини, які іноді просто наче унеможливлюють виконання в ідеальний термін або ідеальним чином ту роботу, яку ти плануєш зробити ідеально. І як наслідок, хіба це робить людину поганою? Те, що вона дійсно або допустила помилку, або помилка просто відбулася, навіть не з її причини, але її звинувачують в цьому, да? Я це називаю завиняють. І це у звичайному такому стандартному сприйнятті впливає на її репутацію, да? Тому що хтось там каже, ми там якийсь відгук напишемо неприємний про тебе, або в цілому просто складеться якась неприємна думка. Я як людина, яка цю репутацію для інших не тільки формує, але й має свою якусь репутацію, я точно розумію, наприклад, зі своєї точки зору, що коли я прагнув для себе абсолютно якоїсь чистої, ідеальної репутації, де про мене ніхто не може сказати поганого слова, да, де я там ніколи не помиляюсь, завжди якісь надрезультати прагну. Це такий юнацький максималізм був, да, де я ставив на нашій послузі, да, до сих пір вже кілька років пройшло, але на нашій послузі стояли дуже високі гарантії, тобто ми гарантували кожному клієнту від 2, від 3 мільйонів переглядів в місяць за плату, де інші, ну, за ці кошти знімають, да, там набагато менше відео, наприклад, да, роблять набагато менше роботи, нічого не гарантують, просто, типу, ми співіснуємо поряд з вами. І ми в цей час даємо над якісь великі гарантії, да, для того, щоб мати таку репутацію тих, хто дійсно гарантує за гроші, ну, грубо кажучи, да, за ту вартість, де інші роблять наче менше роботи. Мені здавалося, що це дуже така класна, ідеальна товарна пропозиція, яка буде формувати репутацію, але насправді вона якраз таки формувала складності у здобутті цієї ідеальної репутації, тому що стояли занадто високі стандарти, стояли іноді занадто складні задачі, але я кожен раз на 100% вірив, що вийде це втілити. І причини невтілення або повернення, наприклад, коштів, да, за те, що ми планували зробити, вони були дуже різні, починаючи від того, що у мене просто не вистачало часу, як у одиниці, як у людини, як у мене, да, продовжуючи якимись особистими проблемами, причинами в особистому житті, які впливали на виконання, я знову ж таки не встигав виконати.
Також були причини те, що я не вмів формувати і розширяти команди, наприклад. Мені просто елементарно не вистачало рук. Тобто, да, була дуже висока результативність, але мені не вистачало цього знання, як делегувати, як розділяти відповідальність, як комусь ставити задачі. Тобто я не вмів керувати іншими людьми, тому що теж довгий час було сприйняття те, що хороша репутація у людини, яка до всіх ставиться як до рівних абсолютно собі, да, і десь, грубо кажучи, керуючий такий тон, мені здавалось це трошки грубим, мені здавалось це десь зневажливим поставленню до інших людей, але з часом ти розумієш, що це не зневажливість, це навпаки твоя точність, твоя мудрість, твої знання, твій досвід, де ти людям просто підказуєш, як краще робити ту роботу, яку потрібно зробити. Да? І тут немає ніякої зневажливості, це навпаки турбота про людину, коли ти їй допомагаєш, коли ти ставиш точну задачу і ви разом можете заробляти. Да? І тому моє сприйняття командної роботи теж з роками змінювалось. І як я сказав, що як людина, яка потрапляла в такі проблеми не раз і виходила з таких проблем, звичайно, я виходив з таких проблем, ну, не з найкращою думкою про себе, да, я маю на увазі з боку інших людей, тому що так, я повертав кошти, я робив там повне повернення коштів, якщо, грубо кажучи, у нас стояв планований результат гарант в 2 мільйони переглядів, а ми робили 1 800 000 переглядів, я повертав повністю всі кошти, тому що стояла амбіція, стояв гарант саме в 2 мільйони переглядів, і я мав дотримувати свого слова. І шкодячи собі, по суті, десь маючи такі несправедливі до себе умови, да, тим не менш, я от робив, грубо кажучи, такі повернення. І таких повернень реально точно було більше 10, і це з часом привело мене взагалі в стан такого касового розриву. Це не просто стан, це факт касового розриву, де у тебе на балансі буквально мінус. Це стан, де ти ще маєш комусь щось відправити, десь повернути кошти, які вже проінвестовані, наприклад, в інший напрямок, да, або вкладені в якесь покращення, і ти, грубо кажучи, маєш зробити відкат для того, щоб ці кошти виплачувати людям, да, тому що, грубо кажучи, як я і сказав, да, багато таких ситуацій було, де, ну, не вистачало 10-15% до виконання повністю обов'язків, але умови були такі, що якщо обов'язки на 100% не будуть виконані, повне повернення коштів. І при тому, що це було на складні задачі, тобто це не був перелік з не дуже там складних задач, да, або дуже передбачуваних. Це не так, що зроби 3 кроки, там кожен крок $300, да? Це інша була історія, інші суми. І тому я розумію вплив і тиск, коли ти помиляєшся в таких ситуаціях. В основному це одна з проблем була. Це те, що ти ставиш для себе занадто складну задачу, не усвідомлюючи її складність. І ти віриш в те, що ти зможеш зробити, це точно вийде швидко, класно, ефективно. Але іноді просто потрібно трошки більше часу, як би це дивно не звучало, тому що окрім високих результатів я ще й ставив маленькі терміни. Тобто такі мільйони переглядів я ставив там, да, протягом 25-30 днів, що ми маємо зробити з повного нуля. І це було Ну, зараз вже я розумію, що несправедливо, некоректно і просто така проблема юнацького максималізму, проблема того, що я не бачив далеко, що я не усвідомлював, де я знаходжусь, в якому статусі, і які гарантії взагалі варто давати в моєму статусі, в моїй позиції, да, і які гарантії, більше того, я б сказав, достатньо буде тому, хто до мене приходить працювати. Тому я розумію, що це таке, і я в цій темі точно можу говорити, як та людина, яка на собі відчула не раз ці емоції і наслідки розчарування і росту, якось кажуть, теж сепарації, да, від батьків, але у мене була така сепарація від цих переконань, які я сам собі сформував через те, що читав багато книжок, мені здавалося, що треба бути амбітним, треба ставити більше цілі, треба ставити складніші задачі, і тоді вони приведуть тебе до більшого результату. По суті, вони і привели. Це дійсно так. Це точно не було помилкою. Тобто прагнення великого результату і робити завжди великий результат. Але в той же час це психологічно було складно формувати в собі і еволюціонувати, да? Таким чином, таким підходом, не працюючи з психологами, не працюючи з терапевтами, да, які можуть тебе якось в цей момент, не знаю, заземлити, можливо, да, гармонізувати. І тобі доводиться самостійно з собою працювати. Тобі доводиться самостійно собі пояснювати, що відбувається, описувати, знаходити відповіді, читати додаткову літературу для того, щоб просто зрозуміти свій стан, спілкуватися з людьми, які значно розумніші, для того, щоб вони тобі підсвітили, чому, в чому проблема, чому так стається, чому так відбувається і як тобі нормалізувати ситуацію. Чи сказати, що в кінцевому вигляді через це я став поганою людиною? Точно ні. Тому що я вважав, що справедливо треба виплачувати людям, якщо я дійсно не виконав, не стримав своє слово. І я це робив. І більше того, я в собі відкрив ще одну фішку завдяки таким складнощам. Це те, що такі ситуації, такі розвіювання своїх переконань, вони в моєму випадку провокували мене навчити заробляти ще більше і ще швидше, в більш короткі терміни, коли не просто у тебе бажання або перед собою ціль, там хочу заробляти 20 тисяч доларів на місяць або 10 тисяч доларів на місяць. Да? У тебе обов'язок, у тебе немає просто іншого шляху, окрім як зробити це. І ти шукаєш варіанти, і ти знаходиш варіанти саме як заробити, не взяти в борг, да, або десь у когось, не знаю, там якимось таким не дуже хорошим чином, грубо кажучи, ці кошти знайти, а саме як їх заробити. Ти продумуєш краще офер, ти аналізуєш краще ринок, ти формуєш більш високовірогідну гіпотезу виправляння цієї репутації, якщо, ну, вона пов'язана з фінансовими якимись питаннями.
А якщо ця ситуація пов'язана з якоюсь незручною, некомфортною дією, наприклад, ви починаєте щось робити, знімати відео, да, може бути на YouTube, для TikTok, для Reels, тим не менш, ви починаєте знімати контент, у вас є якась гіпотеза і у вас є якесь бажання для того, щоб це давало надрезультат. Але це не дає, і більше того, окрім того, що це не дає надрезультат, який ви хотіли б отримувати, це ще й дає неприємний зворотній зв'язок. Або так сталося, що ви несвідомо зняли одне, друге, третє відео, і починають люди десь хейтити, десь насміхатись, да, з вас. Це теж може бути. Або казати дуже категорично, що ви в чомусь не праві в тому відео, про що ви знімаєте. І чи нормально це? Це я б не назвав це нормально, але я б сказав, що це просто факт. Да? І часто причина в тому, вона, багатьом відомо, що люди в будь-якому випадку, якщо вони не дуже адекватні, вони будуть тиснути, вони будуть не підказувати, як підкоригувати, да? Вони не будуть підказувати, а про що краще зніми. Вони будуть боротись за свої переконання. Якщо ви потрапляєте в зону їх переконань, да, і кажете, що вони некоректні, вони будуть боротись за свої переконання і не думаючи, не аналізуючи критично, це не буде в них провокувати думку, а можливо, дійсно краще думати по-іншому. І це важливо теж для себе усвідомлювати, що невелика кількість людей, от як, незважаючи на те, це фінансові ситуації або це ситуації з контентом, невелика кількість людей буде адекватною, невелика кількість людей буде в діалозі, буде пропонувати зручне для вас рішення, комфортне для вас рішення, рішення, завдяки якому ви станете краще, да, тому що ви як людина, яка діє, яка щось робить, яка еволюціонує, яка, можливо, вони усвідомлюють, що в чомусь краще, в якихось навиках, да, уміннях. І не всі вони будуть хотіти, щоб ви стали трошки краще і продовжувати з вами взаємодіяти. Тобто вони не будуть зацікавлені в тому, щоб вам допомагати, да, в чомусь, або не будуть зацікавлені в тому, щоб бути до вас лояльними просто так. Тому в кінцевому такому не підсумку, але да, ну, проміжному в цьому відео підсумку теж можу сказати, резюмувати цю думку, що будь-яка діяльність з бажанням результату в цій діяльності, вона неминуче буде викликати реакцію негативну у певної групи людей, у 80%, да, наприклад, але у 20% цієї критичної маси ви маєте викликати довіру, ви маєте викликати емоцію того, що ви все ж таки адекватні, вам можна довіряти, і дійсно ситуація життєва така. І зазвичай ці 20% це люди, які теж діють. Тобто я б сказав, важливий, да, такий підсумочок в цьому відео, це те, що коли ви працюєте в аудиторію людей, які займаються діяльністю якоюсь, розвиваються, да, рухаються, і ви посилюєте сильне, це аудиторія, яка буде реагувати, яка буде більш лояльно ставитись, ніж коли ви працюєте на аудиторію, яка сама по собі ніяка, нічого не хочуть, нічого не прагнуть. Все, що вони мають, це просто ці сталі переконання, які вже в них тримаються роками або, можливо, десятками років, і вони їх не будуть змінювати через те, що ви захотіли їх змінити в них. Тому найвдячніша справа – це працювати з людьми діяльними, якось хочеться так сказати, не просто діяльними, а людьми, які теж прагнуть того ж, чого прагнете ви. Людьми, які роблять свою справу ефективно, які хочуть, щоб результат вашої взаємодії був ефективним, і слухають вас вичерпно, які чують, що коли ви кажете, ви приходите до мене, ви просите від мене гарантію продажів, ну, певну кількість продажів, да? А ви їм чесно кажете, що дивіться, ви ж розумієте, що на це впливає ваш продукт теж і потрібність вашого продукту, а не тільки те, яке я, можливо, відео зніму, я ж не знаю просто, чим ви займаєтесь, да? Але не тільки виконання моєї роботи впливає на те, скільки буде продажів, що це сукупність факторів, це сукупність обставин. І давайте ми домовимося, що переді мною будуть стояти гарантії, задачі підсильні мені, але кінцевий результат ми розділяємо усі разом, і ми розуміємо вплив цього кінцевого результату на продукт. Тому що коли людина ставить якийсь мінімальний план, це одна історія, да, за певну ціну. Але коли вона отримує максимальний якийсь результат від цього, можливо, це X4, X5 від мінімального плану, вона дуже рідко вам скаже: слухай, ну давай я тоді заплачу тобі X4, X5, да, ну доплачу, якщо вона отримує надрезультат. Тобто, якщо людина просить гарантію, тоді треба домовлятися, що у разі отримання надрезультату, давайте ми тоді, ну, будемо розраховуватись, да, теж X скільки-то від мінімального. Ну, якщо так я вважаю, буде справедливо. І це така теж зв'язка, яка трошки тверезих людей в цілому може, да, навіть трошки авантюрних, поставити в логічну позицію, і вони скажуть: так, дійсно, да, давай. Ну, типу, це абсолютно буде логічно. Там буде окупність, да, якщо окупність буде X5, то людина зможе в будь-якому випадку бути в окупності. Да? Такий момент є. А якщо, наприклад, людина це почує і подумає, та в цілому мені ті гарантії не так і обов'язкові, да, тобто і вона зрозуміє, що ви пропонуєте абсолютно логічну позицію і стане, ну, знову ж таки, в позицію розуміння. І це не тільки в продажі послуг, це не тільки в перемовинах, це у спілкуванні побутовому теж, коли ви не хотіли б розчарувати людину. Треба якось виводити розмову до справедливості, виводити розмову не тільки в тому, що хтось винний в чомусь, Да, але якось урівнювати відповідальність за ситуацію з обох сторін. І тоді людина, ну, ваш співбесідник, трошки починає трезвіти, я б сказав так. Тож я в цілому спробував розкрити, чому хороша людина – це не завжди людина з хорошою репутацією. Тому що хороша людина, ну, в моєму розумінні, да, це теж може бути суб'єктивно. Коли ви для себе описали, зрозуміли, усвідомили, що таке, хто такий для вас хороша людина, треба розуміти, що хороша людина, окрім всього, ще й діє. І не всі дії ідеальні у цій людині, не всі відгуки про цю людину будуть ідеальні. І треба взаємодіяти для того, щоб у вас формувалась об'єктивна реальність про цю людину. Тому приймайте і сприймайте конструктивний зворотній зв'язок від людей, які вам щось кажуть про вашу роботу, про вашу діяльність, про ваш початок, можливо, в чомусь, у яких є надивленість, які стикалися з ситуаціями. І давайте якось це зафіксуємо у людей, які діють теж. Да? Тоді це дійсно буде конструктивний зворотній зв'язок. Будь-який інший, звичайно, він буде впливати на емоційну складову, звичайно, буде неприємно іноді чути. Але це шлях абстрагуватись, вміти абстрагуватись від таких людей, вміти взагалі зменшити вірогідність потрапляння таких людей у ваше оточення, які не мають конструктивної думки, які не мають діяльності, які не мають бажання, які не мають потенціалу на те, щоб ви чули їх думку, не мають потенціалу на те, що їх гіпотеза або думка про вас буде реальною або реалістичною. Якщо ти хочеш бути кращим, тобі потрібно брати краще, так і з людьми. Тому чим більше хороших діяльних людей буде у вашому оточенні, тим краща ваша репутація буде. Чим більше лінивих, бездарних, нічого не прагнуючих людей буде у вашому оточенні, тим гірше буде ваша репутація. Це, знаєте, як багаті багатшають, бідні біднішають. Так і тут. Тобто, якщо і питання насправді не тільки фінансової складової, питання складової ментальної, складової, наскільки людина приймаюча, людяна, наскільки людина віруюча в те, що більшість людей все ж таки хороші. Сподіваюсь, це трошки розгрузило когось, хто дуже переживає за свою репутацію, або, можливо, знаходиться в складній ситуації, або, можливо, знаходиться в ситуації, де треба прийняти якесь складне рішення для свого росту. І, можливо, навіть надихнуло тих, хто просто в нормальній ситуації і для себе шукав цікавий контент. Дякую вам, гарного дня, сподіваюсь, вийшло розкрити таку важливу думку.